Вередлива принцеса. Жив колись на світі король, і була в нього дочка гарна і вродлива, справжня красуня. Багато принців та вельможних панів сватались до неї, але жоден не міг догодити примхливій принцесі. Батько дуже любив єдину донечку і довго мирився з її капризами, але настав час, коли і йому терпець урвався. Король оголосив, що востаннє запрошує до палацу женихів, аби принцеса нарешті вибрала собі чоловіка. Вранці до палацу звідусіль з'їхалися королі, принци, герцоги та графи. Вони вишикувались у ряд, щоб красуня могла їх побачити та зробити вибір. Перший претендент був гладкий. «Нащо мені цей бочонок?» – обурилась принцеса. Наступний їй здавався надто худим, і вона назвала його Тріскою. Поглянувши на рудого кучерявого пана, принцеса прошепотіла: «Хитрий лис». Потім вона повернулася до високого юнака і сказала: «Жити із такою каланчею просто сміх». «А ти, – продовжила дівчина, звертаючись до рум'янощокого графа, – схожий на стигле яблучко. Лише біля останнього жениха принцеса, принцеса зупинилась на мить. Він був дуже красивий, і прискіплива принцеса не могла придумати, з чого б посміятись. Нарешті вона звернула увагу на його маленьку борідку і сказала: «Нащо мені ця куца борідка?» Усі женихи поїхали ні з чим, а король розлютився і закричав: «Я провчу тебе, за першого ліпшого жебрака заміж підеш. Хто першим зайде, за того й віддам». Так і сталося. Наступного ранку біля вікон палацу з'явився мандрівний музикант, весь у лахмітті, з довгим волоссям, густою бородою, яка закривала майже все обличчя. Його запросили до палацу і обвінчали з принцесою. «Ось тобі п'ять золотих монет», – сказав король юнакові. «Забирай дружину і йди геть». Так принцеса стала жінкою мандрівного музиканта. Дівчина була вбита горем, і єдиною її розвагою були гарні манери та ласкавий голос чоловіка. «Чий це ліс?» – спитала принца, коли вони проїздили повз ліс. «Короля з куцею борідкою», – відповів чоловік. «Якою ж дурною я була», – подумала дівчина. «Він був такий гарний, і я могла б вийти за нього заміж». Нарешті вони дісталися до вбогої хатинки. «Нащо ти привіз мене сюди?» – запитала нещасна принцеса. «Цей дім раніше був моїм, а тепер він і твій». Принцесі було неприємно переступати поріг бідної оселі, але вона дуже втомилася і зголодніла. Коли розбещена дівчина не побачила в хаті ні накритого столу, ні гарячої пічки, вона гірко заплакала. Їй довелося допомогти чоловікові затопити піч та приготувати обід, а потім прибрати зі столу. Наступного дня чоловік велів принцесі натягти сукню з грубого полотна та скромну хустку.
Коли дівчина впоралася з хатньою роботою, він привіз в'язку вербового пруття і показав, як плести кошики. Жорстке гілля дряпало ніжні пальчики принцеси, і вона заплакала. Тоді чоловік попросив її зашити одяг, але дівчина вколола пальчик голкою, і сльози знову полилися з її очей. Чоловік не міг бачити сліз коханої, тому приніс їй кошик із глиняним посудом і відправив на базар продавати. Це мало б бути найтяжчим випробуванням, але личко молодої продавщиці було таким гарненьким і засмученим, що весь посуд розкупили ще до обіду. Чоловік був задоволений і наступного дня відправив дружину посудомийкою до палацу. Прийшлося бідолашній знову працювати, не покладаючи рук. Через тиждень після того, як принцеса стала посудомийкою, на кухні здійнявся переполох. Усі готувалися до весілля короля, але ніхто не знав, хто його наречена. Ввечері куховарка сказала принцесі: «Давай подивимося, як прикрасили палац до весілля». Тільки вони підійшли до дверей головної зали, як звідти вийшов сам король, красень із невеличкою борідкою. «Твоїй гарненькій помічниці прийдеться відплатити за свою цікавість», – сказав він куховарці. «Нехай станцює зі мною». Король узяв принцесу за руку і повів до зали. Заграли скрипки. «Невже ти не впізнала мене, люба?» – запитав він. «І король із куцою борідкою, і твій чоловік, і мандрівний музикант – це я. Твоєму батькові було відомо, за кого він віддає дочку, але він вирішив провчити тебе та приборкати твою гордість». Принцеса була спантеличена. Їй було страшно, соромно і радісно водночас. Служниці відвели принцесу до її кімнати і допомогли передягтися у весільну сукню. Згодом приїхали батьки принцеси. І почалося таке свято, якого ви, мабуть, ніколи й не бачили.